тринадцяте травня, понеділок. Як Бог евакуював нас із Волновахи. Частина друга. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всемогутнього. Своїм оперенням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Псалом дев'яносто перший, вірші перший і четвертий. Повернувшись додому, ми з дружиною швиденько зібрали речі в сумки, діти взяли свої рюкзаки і щойно зібралися йти, як знову почався обстріл градом. Цього разу почали накривати снарядами житловий сектор, тобто там, де немає військових. Ми швиденько вийшли в коридор і почули, як ракета влучила в сусідню квартиру та пробила стіну між двома кімнатами. Тепер переконалися, що сам Бог закликає нас тікати. Під звуки канонади десь ішли, десь перебігали. Побачивши руїни школи, забігли туди, щоб сховатися від осколків, перечекати обстріл. Потім побігли далі, а там футбольне поле і поблизу приватний сектор. Немає вже де сховатись. Перед нашими очима свіжі вирви, горять будинки. Згодом наступна серія вибухів. Розуміючи, що нам ніде сховатися, ми з дітьми повторювали дев'яносто перший псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всемогутнього. Уся надія тільки на Бога, на ангельську охорону. Ми прибігли до центру, де була центральна лікарня Волновахи, а там відкрита місцевість, усе розбите. Ми розуміли, наступний залп і нас немає. Аж тут із-за рогу виїхала машина, зупинилася біля нас, і водій сказав, що нас евакуюють у Вугледар. Ми швидко на ходу закинули свої сумки, заскочили з дітьми на заднє сидіння, бо на передньому сиділи чоловік із жінкою, і рушили. Переїхали через Волноваський міст у напрямку Вугледару, а позаду стріляли гради. Так ми врятувалися, слава Богу! А вийшло так, що коли евакуювали людей, не всі відразу погодились виїжджати, лише тридцять вісім осіб. Тоді вже половина Волновахи була зруйнована, а ми перебували в іншій частині міста. Діти запитували мене, де стріляють, і я казав, що це наші у відповідь відстрілюються. Але коли першу половину людей евакуювали із сіл, тому що там уже тих сіл немає, люди ночували на підлозі в молитовному будинку. Діти побачили у вайбер-групі однокласників фото і відео, де було зображено розбомблені мікрорайон П М К, пересувна механізована колона, автовокзал, зруйновані будинки і повідомили, що це обстрілюють нас. Тоді я підтвердив цю інформацію. Коли оголосили евакуацію, тоді пішла висока щільність обстрілів з російської сторони. Зараз ми перебуваємо в Дніпрі у молитовному будинку. Ми в безпеці, про нас піклуються, ми маємо все необхідне. Слава Господу! Так під обстрілами градів Бог урятував наше життя.